Ситуація складна, але контрольована, тож потрібно не піддаватися паніці і не допустити дестабілізації. Про це заявив президент України. За словами Петра Порошенка, дуже важливо, що в ці непрості часи разом із нами вся світова спільнота. Впевнений, що спільні і чітко скоординовані зусилля всього світу можуть привести до деескалації ситуації в Україні, наголосив він. Становище Сумщини наразі стабільне, запевнив голова обласної ради Микола Клочко. За його словами, створено антикризові штаби, влада перебуває на зв'язку з районними керівниками, котрі постійно доповідають про ситуацію на місцях.
Повірте, що ми робимо все для того, щоб у нас в області була стабільність, щоб все підприємства у нас нормально працювали, щоб люди були спокійними, не дивлячись на ті теракти, які зараз провокатори роблять і там в Шостці зробили, зробили в Конотопі, але розуміючи, що нема людської підтримки, просто залякати людей їм не вдасться. Тобто люди у нас розумні, вони розуміють, що до чого, вони побачили, чим братська допомога допомогла в лапках Донбасу, тому дурнів вже немає. Я вважаю, що люди зроблять, влада з владою разом все для того, щоб був мир, спокій, стабільність в Сумській області.